Наші звички, до речі, це надзвичайно інформативна річ. А, дуже часто кажуть, змініть звичка, зміниться життя. Їх змінити надзвичайно важко, їх змінити практично неможливо. Для того, щоб змінювати звичку, в першу чергу потрібно усвідомлення. Щоб усвідомити, потрібно проаналізувати. Проаналізувати насправді, у що ми вкладаємо себе, свою енергію, свій час, своє натхнення. Тому що ми можемо дуже багато один з одним розмовляти про навчання, зростання, про наші дуже, дуже такі благісні і лагідні думки, але насправді, якщо ми витрачаємо час в наших бесідах на те, щоб ну, обговорювати некорисні для нас речі, але нам звично. Ну, простими словами, це називається пліткувати, або когось засуджувати, або когось об-, об-, обговорювати. Навіщо ми це робимо? Що ми хочемо відчути? Отак, наприклад, перша звичка – це те, про що нам, про що ми найчастіше розмовляємо. Про що ми найчастіше розмовляємо, завжди буде вказувати на те, що для нас або актуально, або у що ми витрачаємо свої емоції, ну, як зливаємо, знаєте, в якусь сміттєву яму, але ми туди витрачаємо і наші сили. Коли ми щось обговорюємо, ми повинні розуміти, на що нам це потрібно. До речі, якщо казати про наших українців, які зараз опинились за кордоном, то зустрічаючись з новою культурою, дуже часто вони зустрічаються з питанням місцевих. Навіщо ти мені це кажеш? Або а навіщо мені потрібна ця інформація? А тому що вони більш відповідально ставляться до того, на що витрачають свої зусилля. Так от, те, про що ми розмовляємо, може вказати на нашу звичку тікати від власних питань, власних думок, обговорюючи когось іншого. Знаєте, як в старому прислів'ї кажуть, чому люди так люблять довгі і нудні серіали? Тому що там, на їх погляд, всі такі дурні, що на їх фоні я здаюсь дуже-дуже розумним. От так само, коли ми когось обговорюємо, насправді дуже часто ми за цим ховаємо обезцінення іншого, щоб показати, який я розумний. От, так от, перш ніж про щось полялякати, запитайте питання, а що вам це дасть? Це як одна маленька звичка, яку ви, якщо почнете коригувати, то ви почнете змінювати свою буденність, а значить і змінювати свої цілі і своє життя. Ще дуже важлива річ, якщо нам звично, то ми будемо в цьому залишатись. Навіть якщо воно нам шкодить і навіть якщо воно нам некомфортно.
Людині звичне вважається безпечним. Ну, так працює наш мозок, так працює наша свідомість. І е, зрозуміло, що нас викинуло в нові умови життя, і того, хто поїхав, і того, хто залишився, тому що залишатись в умовах війни і звикати жити в війні – це складно. А звикати жити в новому середовищі, не знаючи мови, традицій, культури, не розуміючи, коли потрібно посміхатися, а на який, на який коментар треба сумувати, це теж достатньо складно. Особливо складно тим, хто ще й відповідає за когось. Насправді це про, про допомогу. А, той, хто залишився, їм довелось звикати жити в стані війни, а ті, ті, хто поїхав, вони потрапили теж в інший простір. І там, і там є свої питання, є свої проблеми, є свої стреси. Ті, хто поїхав, насправді, багато з них вони не прожили стрес, тому що перший етап з адреналіном він вивез, але надалі залишився стрес. У всіх залишилось питання внутрі, а чи правильно я зробила, а чи правильно я роблю, коли дитина знаходиться не в Україні, а знаходиться за її межами, тому що ми знаємо, що ми тут ніколи не станемо своїми. Ми тут завжди будемо, ну так, починаючи від спектру ті, хто понаїхали, до тих, які, да, вони тут живуть, але вони не наші. Це стан все ж таки людини, яка без свого такого затишного містечка, що я розумію, що я тут свій, ти завжди тут будеш іншим. Жінки, які поїхали, і багато з них вивезли і, зрозуміло, дітей, і, зрозуміло, батьків, які потребують допомогу, і тих людей, які мають особливі потреби, і їх треба було вивезти, тому що в Україні їх не можна було забезпечити базовими необхідними речами для життя, для життєдіяльності. Їм теж дуже складно, тому що вони ще й несуть відповідальність за тих, хто поряд з ними. От. І тут багато звичок нам доводиться змінювати. І це великий стрес. Дякуємо, що ми можемо змінювати наше життя і навчатись. Так от, одна з самих гарних звичок – це зрозуміти, що ми можемо навчатись. Я думаю, що зараз всі дуже багато читають і бачать про той самий транзактний аналіз. І стосовно транзактного аналізу, в нас в кожному є і дитина, і дорослий, і батьківська постать, батьківське представництво. Так от навчатись ми можемо тоді, коли ми буваємо саме маленькими дітьми, тому що дорослі, вони вже все самі знають, вони тільки аналізують. І З позиції батька ми більше, батьків ми більше будемо навчати інших. І важливо аналізувати себе з точки зору, коли я хто. Якщо я навчаюсь, то да, тут в мене частина є енергія дитини, яка може реалізуватись. І чим більше ми собі дозволимо в навчанні бавитись, бути веселими, помилятись, бути безвідповідальними, тим краще буде йти навчання, починаючи від курсу іноземної мови, закінчуючи тим, що ми навчаємось жити, не боятися помилок, а гратися, коли ми йдемо до магазину і навчаємось вибирати тут продукти і їх купувати, тому що цьому тут треба навчитися. Також, коли ми розбираємося з новою мовою, з новими правилами життя, коли ми дивимося на сайті і намагаємось зрозуміти, чому побудовані так закони і правила. Тому що насправді в повсякденні багато всього, що з нашого, з нашої точки зору, з нашої традиції нормально, а тут може сприйматись як порушення закону. Ну, починаючи з, не дай Боже, безбілетних проїздів, <laughs> от, і закінчуючи тим, що, наприклад, якщо ти, ну, не пішов до лікаря, то це тобі буде дуже дорого коштувати, тому що за пропущений термін тобі виставлять рахунок і ти будеш зобов'язаний за нього заплатити. І такі речі, які, наприклад, в Україні для нас були незрозумілими чи нормальними, не попередити, спізнитись, тут вони можуть дуже дорого коштувати, реально дорого коштувати, не, не, незважаючи вже на те, що особливе значення має репутація. І ми вже всі зрозуміємо за цей період, що кожен з нас має своє досьє, в якому фіксується, яким чином ми або намагаємось бути корисними для цього суспільства, або, або навпаки виключно використовуємо ті пільги, які нам надали. Коли ми себе аналізуємо, нам потрібно бачити, що от тут я дитина, тут я навчаюсь. Чим е, більше ми зможемо бути дітьми і демонструвати своє навчання дітям, тим краще в них буде йти навчання. Тому що е, є старе прислів'я, не потрібно навчати дітей, вони виростуть і стануть такими, як ви. Так, вони стануть такими, як ми, вони будуть повторювати наші помилки, вони будуть повторювати наші сценарії. І вже просто задля того, щоб вони не ходили з тими самими граблями і на них не наступали весь час, саме тому нам потрібно змінювати. Нам треба усвідомлено ставитись до себе, до своїх звичок. Так от, навчатися як діти, весело, як дорослі серйозно ставитись до питань дисципліни, розпорядку дня. Тут нам з цим достатньо просто, тому що ми бачимо навколо нас це дисциплінарне суспільство живе по розкладу. І де б ви не були, в них можуть бути різні мови внутрі Швейцарії, в них можуть бути різні традиції, різні свята, вони по-різному можуть випікати хліб, але середа і п'ятниця – це півдня любові додому. І всюди з обіду вони вільні, тому що вони присвячують цей період саме тому, щоб полюбити те помешкання, в якому вони живуть.